Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на це саме містечко, де я красний знак за турецьку війну знайшов. Шукати другу половинку, а, а саме сам хрестик. Ну що, друзі, зараз покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. Які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати. Ну а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Таке от місцинка на сьогодні, друзі. В прошлий раз я тут ходив, теж висохший канальчик там. Ну а на сьогодні отак похожу. Де? Десь там на тому горбику. Я той значок знайшов, отак горбик повністю обійду оцей. Буду шукати другу частину того красного знака. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Така знахідочка. Це, походу, сережечка якась царського періоду. Така от сережечка. По золоті було видно. Така ось, друзі, знахідка перша за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. Випав такий ось кругляшок. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Це монетка, походу. Так, монетка, друзі. Рання радянська. п'ятнадцять копійочок, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Така от монетка, друзі. Ну а з цієї сторони такі от. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це монетка, походу, царська. Вибачаюсь за звук, тут рядышком трактор, город цей орає. Не город, а поле. Така ось монетка, друзі, випала. Одна копійка сріблом, походу. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така цікава. Так ось монетку, друзі, видало. Одна копійка сріблом, тисяча вісімсот сорок другий рік. Тут трішки в зелені, там де одиничка, з цієї сторони. Ну а з цієї сторони ледь проглядається вензель Миколи Першого. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, пуговичка орлянка. Така знахідочка.
Була в позолоті видно. Ну. Така ось пуговичка орляночка. Така ось, друзі, знахідочка. Ушко ціле, но зогнуте. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Показався такий ось кругляшочок. Зараз будемо дивитися, що воно за кругляшочок. Монетка, походу, друзі. Так, копієчка. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. СПБшечка. Така от, друзі, монетка. Ну, а з цієї сторони такі от зображення. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще одна царська монетка. Так. Царська монетка. Три копієчки тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Так ось монетку, друзі, видало три копієчки тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. З цієї сторони хоч трохи щось видно. Така от монетка. Ну а з цієї сторони зачовгане. І лиса нічого не видно. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. <clears throat> І це чи сережечка, чи який-то кулончик царський. Такий от красивий. Да, знахідка красива, звісно. Всередині камінчик. Така от штука цікава. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що воно за знахідка така цікава. Такого от, друзі, скоріше за все, це кулончик якийсь. Кулончика дало такого цікавого з камінчиком. Класна знахідка. Такий от кулончик з камінчиком. Ну а з цієї сторони таке от воно. Кулончик більш за все, друзі. Така ось, друзі, знахідка цікава. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще одна царська монетка. Вибачаюсь за звук, трактор рядышком поле орає. Так, друзі, царська монетка, копієчка. Одна копієчка.
Зараз, друзі, я протру, да краще покажу, що за монетка така. Так от, монетку, друзі, видало. Одна копієчка, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік, СПБшечка. Така ось монетка. Ну, а тут залипше. Чистити потрібно. Така ось знахідка, друзі. Ну що, шукаю. Ще, друзі, таких от три знахідки попалося. Частина гільзи від патрону. Така от знахідка. Така яка то штука. Чи застібка яка то, чи штучка від самовару, така от вона. Ця штука. Незрозуміла. Ну і така от штучка, теж чогось. Там двадцять три чи двадцять п'ять воно написано. Ну і сама штучка сюди щось кріпилося. Така ось вона. Ну що, друзі, на цих знахідках буду закінчувати сьогоднішній свій пошук. Зараз підведу підсумок пошуку, да будемо збиратися додому. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Так, в основному сьогодні розвідка була. Хотів знайти другу частину від срібного знака, але не знайшов. Ну і так рядишком походив. Находочки такі були. Сережечка така от малюсенька в позолоті була. Потім така от штучка з рисуночками. З цинка зроблена. Пуговичка орляночка. Така знахідка була. п'ятнадцять копійочок, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Рання радянська монетка. Так. три копійочки тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Одна копієчка сріблом, тисяча вісімсот сорок другий рік. Так. Дві копієчки. Чи цей? Дві монетки по копієчки, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Ну і такий от кулончик з камінцем класний випав. Теж така от, друзі, знахідка сьогодні була. Так ось, друзі, в общем, я сьогодні накопав. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, всім успіхів на копі. Ну і пока.